Детальна інструкція доступна на наших сторінках у соціальних мережах та офіційному сайті. Це ґрунтовні та конкретні 24 пункти базових правил, яких має дотримуватись кожен свідомий громадянин України в Криму, щоб убезпечити себе та своїх рідних. Але ми ще раз хочемо наголосити: Україна веде конвенційну війну, наші збройні сили не будуть обстрілювати цивільні об'єкти, але просимо вас переміститися від військових об'єктів якнайдалі. Зокрема, у наших рекомендаціях ми говоримо про вже відомі правила безпеки, що, наприклад, у випадку вибухів перебувати в укритті або застосовувати правило двох стін, що варто підготувати речі найпершої потреби, віднайти українські документи та зробити усі їх можливі копії, а бажано вивантажити їх у хмарне сховище, зарядити ліхтарики, забезпечити достатньою кількістю питної води та пальним. І якщо маєте автівку, теж заправте її якомога більше. Самостійно потурбуйтеся про власну безпеку, забезпечте вільний доступ до укриття та подумайте про зв'язок із рідними. Якщо Російська Федерація відімкне, наприклад, мобільне покриття. Ми не говоримо про це, що це буде вже завтра, однак це буде і до цього потрібно готуватися як фізично, так і морально. Повторюсь, якщо ви проживаєте поблизу постійних або мобільних військових об'єктів, штабів, складів, місць ремонту техніки, аеродромів тощо, слід виїхати якомога подалі від них, наприклад, до іншого району Кримського півострова. Ми не рекомендуємо нашим громадянам в умовах деокупації користуватися евакуацією від окупантів, аби не стати заручниками Росії у війні проти України чи щитом для російських військ у місцях їхнього скупчення чи місцях важливих військових комунікацій ворога. Якщо ви вирішили виїхати з території окупованого Кримського півострову, важливо знати, що представництво спільно з нашою прикордонною службою України надало роз'яснення, що виїзд з окупованого півострову через територію Росії на територію третіх країн не буде адміністративним правопорушенням і не буде тягти за собою відповідальності, оскільки це дія, яка була вчинена в умовах крайньої необхідності. Під час війни не може бути ідеальних і універсальних рекомендацій, бо, на жаль, ніхто не може передбачити дії Росії. Спробуйте пожити в друзів чи знайомих за містом або будь-який інший варіант, який ви оберете. Під час бомбардувань Києва, Львова, Ірпеня, Запоріжжя, Харкова і інших українських міст теж жодні супермени не прилітають і гарантій жодних не дають. Але важливо дбати про себе та близьких. Україна також буде поруч і є поруч. Україна турбується про кожного, але Україна – це ми, її громадяни, тому варто зберігати спокій, не панікувати, допомагати та підтримувати одне одного. Важливо діяти злагоджено та знати, наш день перемоги вже близько. Необхідно мати свідому позицію та Повідомляти спецслужбам України всю відому вам інформацію про окупантів та їх переміщення. Це є надважливим елементом вашої безпеки. Тільки повна деокупація Криму і всіх наших територій зупинить ці страшні репресії і знущання над нашими громадянами на окупованих територіях. Адже у країни-терориста немає обличчя, а в нашої держави є сила, єдність і гідність бути вільними. Як повідомив президент України у нещодавньому вечірньому зверненні, Збройні сили України, наша розвідка, спеціальні служби вже роблять необхідні кроки саме для цього. Ці кроки можна почути. І всі бачать, окупанти вже почали втікати з Криму. Це правильний вибір для них усіх. Ми повернемо свободу Криму усім нашим людям у Криму, повернемо свободу Кремли і обов'язково зробимо Крим одним з найкращих, найкомфортніших місць у Європі. Крим на це заслуговує. Україна переможе. Крим – це Україна.